Письменник Юрій Андрухович знову заспіває краянам. Цього разу у рамках презентації літературно-музичного перформансу «Werwolf Sutra». Окрім відомого літератора, який відповідає за вокальну частину та є автором текстів, у ньому задіяні швейцарські музиканти. Дует піаністки-експериментаторки та віртуозного барабанника завітає в Україну зі своїми інструментами, аби забезпечити належне звучання започаткованого два роки тому проекту «Werwolf Sutra».
Це назва одного із моїх віршів зі збірки «Пісні для мертвого півня». І коли ми починали працю втрьох над цим проектом, то, власне, один із музикантів швейцарських вирішив, що це якась така оптимальна назва для проекту в цілому. При цьому сталося так, що саме цей вірш на музику ми не поклали, тобто сам текст вірша «Werwolf Sutra» ніколи на цих концертах не звучить.
Досі композиції, які лунають у рамках проекту, мали лише німецькомовне виконання. Натомість в Україні вони отримають зрозуміліше більшій частині місцевої аудиторії звучання мовою державною. Концерти пройдуть у трьох містах. Перший вже в суботу у Чернівецькій філармонії в рамках міжнародного поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц». дванадцятого вересня цей міні-тур завершиться на форумі видавців у Львові в актовій залі музичної академії. Франківська презентація відбудеться десятого числа і матиме цілком особливу камерну атмосферу «Гранд-кафе», яке зможе вмістити близько сотні глядачів.
В такій атмосфері воно переважно і звучало у, під час наших перших дебютних концертів, які ми зіграли в одинадцятому році у Швейцарії. Ми зіграли їх тоді, якщо не помиляюся, дванадцять. І від концерту до концерту у нас ця програма шліфувалася.
Ціна входу на презентацію проекту символічно мізерна – двадцять гривень. Її встановили виключно для того, аби відшкодувати вартість видрукованих квитків. Їх оздобили колажем на тему «Werwolf Sutra», створеним дружиною письменника Ніною Андрухович. В Україні концерти проекту стануть прапрем'єрою одноіменного диску. Реліз самого альбому відбудеться у Швейцарії наприкінці жовтня. Ну а з четвертого листопада розпочнеться європейський промотур на його підтримку.